Цілком імовірно, що синя гілка метро знову запрацює на повну і ціни на житло поповзуть угору. А от коли це станеться, намагалися з'ясувати кореспонденти Ukraine World News.
1863 рік. Метрополітен з'явився у Лондоні. 1976. Підземка відкрилася і у США. 2023. Зупинилася у Києві. Проблема із розгерметизацією тунелю на ділянці від метро Деміївська до Теремків досі овіяна темрявою. Через майже півтора місяця зупинки рішень немає, а питання стоїть на місці. Тому депутати Київської міської ради від фракції «Слуга народу» зібрали круглий стіл з науковою спільнотою, аби розібратися у інциденті.
Метрополітен знаходиться в жалюгідному і в дуже важкому стані.
До обговорення запросили провідних експертів, професорів, геологів та геодезистів, транспортних фахівців. Імовірні причини назвали різні: слабкий моніторинг, підземні річки, недотримання умов при будівництві станцій, окремо щільна забудова. Адже кожен новий будинок має узгоджуватись з генеральним планом, якого у столиці немає. Та всі зазначили про проблему, знали вже кілька років.
По-перше, ми отримаємо висновки цього круглого столу, оформимо як висновки, направимо їх до Київської міської ради, направимо до тимчасової комісії з питань розслідування причин і прогнозування наслідків цієї аварії. А з іншого боку, ми отримали додаткові знання, які нам допоможуть аргументувати свою позицію і допоможуть нам донести більше інформації для киян, яка може бути відрізнятися від думки керівників комунального підприємства, адже є наука, а є ті люди, які хочуть щось приховати.
До терміну ремонту у півроку експерти ставляться скептично. При обговоренні лунала цифра і до 3 років, та всі зійшлись на думці – не менше 6 місяців.
Якісь орієнтовні терміни зараз називати дуже складно, тому що це точно не місяць, не два і не три, тому що, знову ж таки, процес досить тривалий. Від інженерно-геологічних вишукувань, да, до виконання технічного обстеження.
Тобто терміни можуть затягнутися і за півроку, я правильно розумію?
Звісно, звісно, звісно. Я вважаю, що очікувати швидшого навіть і не потрібно.
Не оминули й транспортну проблему, адже автобуси М2, що заміщують рух закритою ділянкою, не курсують під час повітряної тривоги, а отже, добиратися киянам ніяк. До слова, за інформацією громадської організації «Пасажири Києва», загалом за годину такого простою Київ втрачає 9 мільйонів гривень, а з серпня 2022 року збиток вже складав 2 мільярди.
Що стосується інших ситуацій, там, які мають місце в транспортній системі, їх потрібно попереджати. І будь-які дії повинні вживатися на попередження, а не оце гасіння пожежі уже якби після і при цьому з такими жахливими наслідками.